Давай почнемо з неприємної, але чесної думки. Багато людей добре знають англійську, вони вчили її роками, вони знають часи, умовні речення, фразові дієслова. Але коли вони починають говорити англійською на роботі, їхня мова звучить дивно. Не тупо, не ненормально, а по-дитячому. І найгірше, люди не розуміють, у чому проблема. Вони думають: мабуть, у мене ще мало вокабуляру, мабуть, мій рівень ще недостатньо високий, треба ще раз пройти граматику. Але проблема не в цьому. Я бачив людей з дуже простою англійською, які звучать впевнено і професійно, і бачив людей з хорошою англійською, яких не сприймають серйозно. Сьогодні я поясню, чому так відбувається і що саме робить англійську дорослою і робочою. Проблема не в рівні англійської, проблема у способі формулювати думку. Більшість людей починають англійську так, як вони думають у голові, хаотично. Вони починають говорити, не знаючи, яка головна думка. Тому звучить це приблизно так. I want to say that maybe we can try to change something because I think it's not really working very well. Граматично це правильно, але слухати це важко. На роботі людям не цікаво, як ти думаєш, їм важливо, до чого ти прийшов. І якщо ти довго ходиш колами, тебе починають перебивати не зі злісті, а тому, що вони шукають суть. Подивимось, наприклад. Слабкий варіант. I think that maybe we could try another approach because, in my opinion, the current one is not very effective. Знайомо? Це не помилка, але тут купа слів, які знімають відповідальність. I think, maybe, in my opinion. Ти ніби зразу вибачаєшся за свою думку. А тепер сильний варіант. The current approach isn't effective. We should change it. Те саме, але звучить доросло. Різниця не в лексиці, різниця в позиції. Одна з найгірших звичок – починати відповідь з емоції, а не з факту. Фрази типу I think, I feel, maybe, вони не завжди погані. Але якщо вони на початку речення, твоя думка одразу слабшає. Краще спочатку факт або висновок, потім пом'якшення. До речі, якщо ти впізнаєш себе і думаєш, я знаю англійську, але звучати впевнено не виходить, це рівно те, з чим я працюю зараз. Не граматика, а робоча комунікація. Підписуйся на канал, а в телеграмі я регулярно даю практичні приклади і короткі вправи для реальних ситуацій. Поїхали далі. Професіонали майже завжди говорять за однією схемою: контекст, висновок, причина. Але важливий нюанс: висновок звучить рано. I was thinking about the last release and we got some feedback. We need to change the current approach. User feedback shows it doesn't work. Це не грубо, це чітко. Багато хто намагається звучати розумніше, ускладнюючи мову, але в реальній роботі цінують зрозумілість, а не складність. Чим простіша твоя англійська, тим легше тебе слухати, а чим легше тебе слухати, Тим більше довіри. Якщо твоя англійська звучить по-дитячому, це не означає, що ти слабкий. Це означає, що тебе ніколи не вчили робочій комунікації. Тут не потрібні нові часи. Потрібні структура, чіткість, короткі формулювання. У наступному відео я розберу, чому вас перебивають на мітингах і як це виправити мовою. Тож підпишись, щоб не пропустити.